Христос посеред нас. Минув новий рік, проте передсвятковий настрій не зникає. Адже незабаром Різдво Христове – один з найрадісніших днів року, коли ми згадуємо про сходження на землю Сина Божого. І наш сьогоднішній випуск овіяний очікуванням торжества. Тож вам, шановні глядачі, пропонуємо з'ясувати, в чому полягає сенс Різдва, побачити, як церква дякувала Богові за рік, що минув, згадати, які ми знаємо різдвяні колядки, доторкнутися до таємниць святого Іллі Муромця та завітати до Софії Київської на виставку унікальних ікон. Якщо спробувати вмістити усе християнське вчення в одну фразу, то нею стане відоме висловлювання святого Іринея Ліонського. Слово Боже стало людиною, і Син Божий – сином людським, аби людина, з'єднавшись із Сином Божим та отримавши усиновлення, стала Сином Божим. Отже, Різдво – це свято, яке свідчить і про невимовну любов Бога до людини, і про найвищу відповідальність людини, яка отримує такий щедрий скарб. Стати справжньою людиною, стати святим. Якщо перше завдання є більш-менш реалістичним, то друге значно важчим. І абсолютно нездійсненним видається нам надзавдання, яке висуває перед людиною Бог – уподібнитися йому, стяжати повноту божественної благодаті, нарешті стати Сином Божим та Богом. Однак незбагненність цього завдання є лише дзеркальним відображенням неосяжності божественної любові, яка зводить Бога на землю, зробивши всесильного Творця Всесвіту беззахисним немовлям, що спочиває на руках у земної матері. Закликаючи християн до святості, церква не лише вказує їм шлях до неба, але й надає конкретні способи, як увійти в таку єдність із Богом. Хрещення, покаяння, участь у Євхаристії. Кожне з цих таїнств істинно єднає нас із Господом, відкриває благодать обожнення, робить нас учасниками церкви як обожненого тіла Спасителя. А прочиняє ці таємничі двері Різдво Христове, яке святитель Іоанн Златоуст свого часу назвав митрополією усіх свят церкви. Вітаючи всіх з Різдвом Христовим, предстоятель нашої церкви наголосив: Світле і радісне свято Різдва Христового нагадує нам, що ми християни, покликані до того, щоб полум'яніючи любов'ю зігрівати цей світ, хоча б у тій невеликій частині, де поставив нас Господь Бог. Нехай це світле свято сповнить радістю наші душі та спонукає нас на творення справ віри і любові. Нехай піднесе наші уми і серця до неба, бо звідти чується радісний ангельський спів. Нині народився вам Спаситель, котрий є Христос Господь.
Святковий настрій, віра в краще життя, очікування подарунків – усе це нерозривно пов'язане з Новим роком. Незбагненним чином найбільш похмурі й холодні місяці стають яскравими та радісними. Але ж традиція святкування Нового року саме взимку з'явилася порівняно недавно. І як же зимували наші предки без цього свята? Справа в тому, що для прадідів у минулому та й для багатьох сучасників по всьому світу нині головною подією зими було і залишається Різдво Христове. Саме з ним пов'язана поява новорічних традицій. Здавна все суспільство жило за юліанським календарем, і Новий рік припадав на святки, час від Різдва до Хрещення. В цей період підносили подарунки, згадуючи дари волхвів, готували багатий стіл у зв'язку із закінченням посту, ходили в гості, аби колядками привітати родичів та друзів. Ми пам'ятаємо, яким світлим був Новий рік у нашому дитинстві, та не без жалю помічаємо, що з роками зникає та безпосередня дитяча радість. Більш досвідчені та мудріші знають, що від зміни часу, чи то нова секунда, чи нове тисячоліття, від самих лиш побажань нічого не зміниться. Люди залишаються такими самими і не поспішають ставати іншими, особливо на користь ближніх. І тут буде слушним згадати саме Різдво Христове, адже воно, з-поміж інших свят, найбільш пов'язане з надією на майбутнє. Пресвята Діва Марія та праведний Йосип очікували народження сина у Назареті. Саме тут їх застало розпорядження імператора про перепис населення. Згідно із ним усі мусили прибути до своїх родових міст. Для святого сімейства це був Віфлеєм. Та коли вони дісталися туди, то не знайшли ніде притулку, ніхто не пустив їх до хати. Тому Боголюдина і Спаситель світу народився холодної зимової ночі у вапняковій печері, яка була яслами для худоби, серед сіна і соломи. Опівночі, у повній тиші, звістку про Різдво Спасителя світу від ангела почули пастухи, що стерегли свою отару. Також одним із перших, хто поклонився божественному немовлятку, були волхви, сповіщені зіркою в небі. За важливістю з народженням Ісуса Христа може зрівнятися хіба що створення світу, адже Бог став людиною, аби людина могла стати Богом. Новонароджений Христос вимушений буде з Марією і Йосипом тікати до Єгипту від Ірода, який, дізнавшись про народження царя, наказав вбити всіх немовлят. За свою полум'яну проповідь він отримає у відповідь образи фарисеїв, за зцілення й чудеса, побиття і смерть.
Та всі ці труднощі вартували того, аби для людства взагалі і кожної людини зокрема з'явилася надія на дещо справді нове, на більше і краще, ніж ми можемо собі уявити, на нове життя, життя майбутнього віку. Тож давайте на порозі Різдвяної Віфлеємської печери подумаємо про те, що нині народжується Христос. Це Його свято. І саме божественному немовлятку ми мусимо принести головний подарунок – любов до Нього. І проявити цю любов до Христа можна через справи любові до ближнього. Тож зігріймо наших ближніх милосердям, поділимося святковою трапезою з нужденними, подаруймо співчуття тим, хто в скорботі, та радіймо з тими, хто в радості. Віддаймо частку сердечного тепла оточуючим і таким чином привітаймо новонародженого Сина Божого, який заради нас більш ніж дві тисячі років тому прийшов у цей світ і наповнив його своєю любов'ю.
Ми, подібно волхвам, мудрецям, маємо до вертепу принести золото нашого благочестивого життя, смирно чистої, але живої, теплої молитви і ладан пам'яті про те, що все земне плинне, а людина створена для небесного, для вічного. Вітаю всіх зі святом Різдва Христового. Бажаю, щоб Богонемовля Христос зберіг наше життя в наступаючому році в мирі, благополуччі, щоб подавав все необхідне для земного життя і щоб ми пам'ятали, що людина – це творіння Боже і образ Божий, який має завжди думати про вічне життя.
Ми створені вільними, але не самодостатніми. Певна залежність нашого життя від Бога та світу є фундаментальною якістю нашої природи. Адже для того, щоб жити, ми маємо споживати їжу, плоди з дерев раю, як свідчить книга буття. Їжа тут символ органічної причетності. Людина живе не сама по собі, вона перебуває в органічному зв'язку зі світом та його творцем. Катастрофа гріхопадіння змінила цей прозорий Богові спосіб буття людини в раю. Однак народження Спасителя та заснована ним церква знову повертають нас до первинного устрою життя. Відкритість Богові – це перш за все вдячність. Усвідомивши, що наше існування належить Богові, ми намагаємося і своє життя перетворити на подяку. Дякуємо Богові за чоловіколюбство і щедрість, за ближніх і усіх інших людей, які нам зустрілися на дорозі життя. Дякуємо за всі обставини цього життя. Нарешті і за випробування, зазнати яких благословив нам Господь.
Одна з нових, проте вже усталених традицій нашої церкви – звершення подячного молебню напередодні Нового року, де ми, благословляючи Бога за всі його щедроти у минулому році, просимо для себе та України дарів Божої ласки в році новому.
Цьогорічний молебень зібрав біля пам'ятника святому рівноапостольному князю Володимиру архієреїв церкви та духовенство столиці. Були тут і державні високопосадовці. З Володимирської гірки підносилися молитви на подяку Богові за його дари та милості, які він щедро посилав у році, що вже минув.
І про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимося Тобі за Богом бережену державу нашу Україну.
Церкві і боголюбивому народу України є за що дякувати Господу. Цей рік увійшов в історію як ювілейний. Всі ми святкували тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі. В день пам'яті Хрестителя Русі і великого державотворця князя Володимира тут біля його пам'ятника урочисте богослужіння тоді зібрало предстоятелів церков усього православного світу та безліч богомольців. З Божого благословення за минулий рік наша церква поповнилась новозбудованими та відтвореними храмами. Духовно зросла та зміцніла і багатомільйонна українська паства. А ще православна повнота України мала змогу вклонитися християнським святиням, які упродовж минулого року привозили на нашу благословенну землю. Є що просити у Всевишнього і на наступний рік, передусім благополуччя та миру. Миру у державі та кожній родині. Сугубих наших молитов сьогодні потребує предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир, якому всі ми зичимо одужання і міцного здоров'я. Вітання блаженнішого владики передав керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Українська Православна Церква об'єднує своїх віруючих незалежно від політичних поглядів, регіону проживання та національності. У Христі нема вже юдея, ні язичника, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви єдине у Христі Ісусі.
Завершився молебень на Володимирській гірці столиці молитвою за Україну.
Ми наближаємося до великого праздника Рождества по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Це праздник миру, тому що коли Спаситель народився, то ангели заспівали в небі пісню «Славу вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Нехай кожному Господь подарує здоров'я, благословіння, щастя, щоб Вифлеємська зірка освічувала шляхи життя кожної людини, і щоб вона вела людину до Христа, де є щастя наше, де є наше благополуччя, мир і вічне спасіння. З праздником!
Що нового відбулося в житті православної України останнього тижня старого дві тисячі тринадцятого року? Про все це у нашому традиційному інформаційному блоці «Телелітопис».
Традиційно наприкінці року в київських духовних школах підсумовували результати навчальної та наукової роботи за перший семестр. Засідання вченої ради Київської духовної академії відбувалося під головуванням владики ректора митрополита Бориспільського і Броварського Антонія. Розпочалася вчена рада захистом кандидатських дисертацій та дипломних робіт. А потому перший проректор Київської духовної академії семінарії протоєрей Сергій Ющик відзвітував про стан навчально-виховного процесу. Також свої звіти представили завідуючі кафедрами та сектором заочного навчання.
З самого початку цього навчального року було заплановано дуже багато нововведень, пов'язаних з новими навчальними програмами. Таким чином, підсумкова вчена рада, вона дозволила нам не тільки почути офіційні звіти, але й обговорити ті здобутки, які ми мали в цього півріччя, і водночас спланувати, з якими, з яким потенціалом, з яким настроєм ми будемо розпочинати нове навчальне півріччя.
Дні зимових свят – один з найкращих періодів для всіх. Діти радіють подарункам, а дорослі щасливі, якщо в них є можливість потішити малечу. Цими днями громада Святопокровського архієрейського собору Запоріжжя вирішила навідати школу-інтернат «Джерело» для діток із вадами слуху. Крім солодощів, малюкам привезли цілу казку. Театральна студія «Покров», що діє при соборі, зібрала костюми, реквізит, подарунки та із сурдоперекладачем вирушила в гості до дітлахів.
Появилась хорошая мысль поздравить деток с праздником грядущим, ну и, конечно же, подарить какие-то подарочки. И в данном случае мы ж еще и взяли наш театр, театральную студию. Конечно же, мы принесли шоколадки детям, как такие маленькие угощения, чтобы детям было не скучно, но и сладко.
Казку про те, як хлопчик дізнався про погані риси свого характеру і рішуче прощався з ними, дітки сприйняли на ура. Яскраві виступи ведмедя, вовка, ворони, лисиці, янгола настільки заволоділи увагою малюків, що ті навіть перестали стежити за перекладачем. Актори ж зі свого боку зробили все, щоб вистава була зрозумілою і без слів.
Дети любят мероприятия, они э, при- привыкли к тому, что у них часто гости, э, они э, уже знают, как себя вести, когда есть в школе гости, стараются э, гостям показать э, свои работы. Это выставка, если вы э, будете э, заходить к нам в школу, вы увидите, там в холле есть выставка, поделки, у нас тематические поделки тоже к разным праздникам.
Задоволеними залишилися і актори, і глядачі. Бо в ці чарівні дні усі чекають на диво, а найдорогоціннішим стає те, яке створили ми самі та подарували тим, хто найбільш його потребує.
Что пожелать дорогой Украине и, дорогой, и дорогим нашим украинцам, чтобы они подвигом добрым подвизались. Всегда молюсь о том, чтобы наша Украина была богатая. Желаю мира, спокойствия и труда на благо святого нашего православия и на благо отчизны нашей.
Силач на прізвисько Чобітько, уславлений в давньоруському та європейському епосі тринадцятого століття воїн. Нарешті чернець Києво-Печерської лаври, зарахований до лику святих тисяча шістсот сорок третього року. Усе це стосується однієї людини, преподобного Іллі Муромця, чию пам'ять вшановує церква першого січня. В радянський час офіційна пропаганда намагалася максимально віддалити постать Іллі Муромця від церкви. Життє святого лише легенда, стверджували радянські науковці. Та й взагалі тут йдеться про дві різні особи. Втім, зусилля атеїстів були несподівано знеславлені радянською ж наукою. Наприкінці вісімдесятих, коли мощі святого Іллі Муромця ретельно досліджувалися спеціальною комісією Міністерства охорони здоров'я У Р С Р, виявилося, що похований у лаврських печерах святий має такі дефекти хребта, які свідчать про ймовірний параліч кінцівок у юнацтві, цілком у відповідності до церковного життя Іллі Муромця.
Нетлінні мощі легендарного казкового героя Іллі Муромця зберігаються у ближніх печерах Лаври. Всі, хто побував тут, замислюються. Невже це той самий велет, що боровся із Солов'єм-розбійником? Невже це один із трьох билинних богатирів, серед яких ще Альоша Попович та Добриня Нікітіч? Ці образи прийшли до нас із численних сказань. Щоправда, герої ніколи разом не зустрічалися, бо навіть жили у різні століття, але те, що у лаврських печерах похований саме Ілля Муромець, неспростовний факт, як і те, що він святий.
Это действительно былинный герой, о котором нас еще в школах преподав-, рассказывали. Ну и здесь мы уже о нем немало почерпнули. Очень много получает все сферы, приходящие к нему, все то, что они просимые. Очень часто нас, ну, просят <laughs> воины, как он был богаты-, воен-, богатырем военным, так? Воины, значит, чтобы успех был в военном деле. Ну, а остальные уже просят о духовном.
Для відвідувачів відкрито правицю святого у молитовному положенні, складені докупи три персти для хресного знамення. Про цю людину ми знаємо більше легенд, аніж історичних фактів. Вважається, що реальним прототипом билинного героя, який за князівства Святослава прославився своїми подвигами у боях із половцями, був селянський син на прізвисько Чобітько, родом із-під Мурома.
Илья Муромец и Чобиток, как считают ученые, одна и та же личность. Но существует очень много гипотез о том, кто такой Илья Муромец, откуда он пришел. Вот одна из гипотез, что он родился в Муроме, и э, муромцы сегодняшние считают, что у них там похоронен Илья Муромец. Но, насколько мне известно, там каменная гробница, и останки никогда не исследовались. А наши останки исследованы. Еще в восьмидесятом, в тысяча девятьсот восемьдесят восьмом году.
Дослідники встановили, що похований у ближніх печерах преподобний Ілля до своїх ратних подвигів був калікою. Він самотужки боровся з недугом хребта і врешті зіп'явся на ноги. Його статура була кремезною, але не пропорційною. За легендами, хворого зцілили невідомі знахарі, які й передбачали Іллі Муромцю силу велетенську та героїчні перемоги над ворогом землі руської.
Ну что мы знаем об Илье Муромце? Былинный, национальный герой, высокого роста, мощный. И действительно, рост его был метр семьдесят семь. А, хотя, по нашим представлениям, да, высокий, но не, не, не такой. Но в средние века средний рост мужчины был метр шестьдесят. Вот представьте, какая разница. Конечно же, высокий. Ну а медики, которые исследовали э, мощи Ильи Муромца, писали четко и ясно, что у него была сильно развита э, мускульная вот эта вся система. Э, то есть он был, как бы мы сейчас сказали, накачанный. <laughs> Умер он в возрасте сорока-сорока пяти лет, очень рано по нашим представлениям, и умер от м, проникающего э, в грудь э, ранения.
Так що все начебто сходиться про билинного героя, який загинув на полі брані від ворожого списа. Однак як же він потрапив до лаври? Чи був він ченцем монастиря? Одна з легенд оповідає, що в передостанній своїй битві, коли Ілля ледь не загинув, він дав обітницю піти у монастир і назавжди скласти зброю. Та коли ворог зазіхнув на святу обитель, воїн знову підняв меч, захищаючи православну віру. Які з билин правдиві, тепер уже важко розпізнати, але достеменно відомо, що церква канонізувала героя у тисяча шістсот сорок третьому році. Святі ж його мощі продовжують зцілювати тих, хто потребує молитов преподобного Іллі Муромця.
Я від усієї душі, від преподобних наших Києво-Печерських, які в один час знаходяться і на землі нетлінними останками, і на небі своєю душею бачать престол Божий, на ньому сидячого Спасителя світу і поклоняються йому і моляться за нас. І нехай вони попросять у Бога для України миру, Божої любові, Божого благословіння. І нехай Різдво Христове принесе велику радість, і ця зірка, яка з'явиться, а вона з'явилась дві тисячі років тому назад на небі, і вона з'являється для нас кожного окремо в свій час, нехай вона веде нас до тихої пристані, Царства Небесного. Нехай вона веде нас до храму, а наше серце хай стане яслями, де, спочивши Господь, створить свою обитель, і ми будемо для Нього дітьми, а Він буде для нас батьком.
За своїм змістом християнство наднаціональне, адже, відповідно до слів святого апостола Павла, у церкві або новому Адамі немає ні елліна, ні іудея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і усьому Христос. Таким чином, церква є одночасно і вселенською, оскільки сповідує кафолічну віру та поширена по всьому світові, і національною, бо увібрала в себе й багато елементів місцевої національної культури. У нашому наступному сюжеті звучатимуть колядки, де вселенську звістку про народження Спасителя органічно висловлено мовою національної традиції. А співатимуть колядки діти, точніше, дитячий хор Києво-Печерської лаври.
Це колектив молодий. Цьогоріч під час різдвяних свят учасники відзначать свій перший ювілей – п'ятиріччя. Керівник хору матінка Тетяна згадує, з чого все починалося.
Ми почали розвішувати оголошення по приходам, по храмам, почали телефонувати батьки, приводити своїх діток, ми влаштовували маленьке прослуховування, але приймали до хору фактично всіх.
Співочих малюків набралося близько п'ятдесяти. Власне, й створювався хор для співу за богослужінням. Колектив охоче погоджується на запрошення різних священників, тож чисті дитячі голоси лунають у різних храмах столиці.
Робота з дітками така, що, звичайно, вивчення богослужбового співу приходиться ох, як нелегко. І як тільки ми переключаємося на інший вид роботи, такий як, наприклад, починаємо якісь пісеньки, ми співаємо різні, і українські, і авторські. І от прийшла пора до колядок, і співаємо колядки, вони з величезним задоволенням беруть в цьому участь.
Юні виконавці готуються до свят у піднесеному настрої.
Мені дуже подобається це свято, Різдво, і я дуже люблю співати колядки. Це одні з моїх найулюбленіших пісень. І коли матушка пропонує вивчити нову колядку, мені завжди дуже цікаво.
Э, Колядки сами по себе, они веселые, жизнерадостные, и хочется их петь, конечно же. И они доставляют радость как себе, так и другим людям.
Будьте як діти, заповідав нам Спаситель. Дивлячись на чисті та радісні обличчя дітей з церковного хору, стає зрозуміло, як важливо виконувати цю нібито просту Христову заповідь.
Це був останній сюжет нашої програми. І насамкінець я хочу нагадати вам, що вже за два дні нас чекає радісна ніч Різдва, коли небо і земля, ангели і люди спільно виголошуватимуть славу новонародженому Богонемовляті. Зима цього року не надто тішить нас снігом. І ми з нетерпінням очікуємо, коли земля нарешті убереться в білу ризу, аби з Божої ласки достойно зустріти прихід Спасителя. Торуймо стежки Божої правди, убираймо в білі ризи престол власного серця. Христос посеред нас і є, і буде.